24 серпня в Мукачеві відбувся традиційний щорічний турнір з баскетболу у форматі 3х3, який цього року набув статусу етапу чемпіонату України, тож переможці вибороли право участі у фіналі, що відбудеться 10 вересня в місті Києві. Завітали на змагання команди зі Сваляви, Хуста, Виноградова, Чопа та навіть Львова.
Щорічний баскетбольний турнір з баскетболу 3х3. Вже сьомий рік підряд ми проводимо його до Дня Незалежності за організації баскетбольного клубу Mukachevo, баскетбольний клуб ветеранів «Карпатські ведмеді», відділ молоді та спорту виконавчого комітету Мукачівської міської ради та Закарпатська обласна федерація. Цього року вперше даний турнір був включений у чемпіонат України. Змагання відбувалися в трьох категоріях: це чоловіки до 16 років, чоловіки від 16 і вище та жіноча категорія.
Команда Львів Warriors, ми приїхали зі Львова до вас на літній турнір. Все дуже сильно сподобалося, чудова організація, турнір на вищому рівні. Трохи засмучені, що програли в фіналі, але нічого, на наступний рік приїдемо і будемо боротися за перше місце. Дякую.
На п'єдесталі місця розподілились наступним чином. У віковій категорії 16+, мукачівські кельти посіли перше місце, Львів Варіорс друге, Кроненсбург Мукачево на третьому.